У селі Згорани зіштовхнулися три автівки – «Opel», «BMW» і «Audi». Один із автомобілів перекинувся, як наслідок – 9 потерпілих, серед них і троє неповнолітніх. Як повідомили у поліції, на водійку «BMW», мешканку Любомля, склали адмінпротокол. Як уточнили у швидкій, потерпілі відбулися легкими ушкодженнями.
Наші бригади обслуговували дві Любомель, пункту відділення Любомель. Було загалом 9 у нас пацієнтів, складних травм ніяких не було. Там, ну, незначні забої, рани, деяких просто гостра реакція на стрес. Нічого складного не було. Неповнолітніх осіб троє. З 2009 року, 2012, 2005 року. Серед травм, ну, забої. Двоє відмовились від медичної допомоги, від госпіталізації. Одна дитина, там травматична ампутація зуба. То вона госпіталізована в Любомльську лікарню.